Вироби медичного призначення, гідрогелеві пов'язки, представлені на 26-му міжнародному конгресі хірургів, онкологів та гастроентерологів, показують високий рівень українських розробок та високий рівень професійного застосування даних виробів лікарями. Гідрогелеві пов'язки насичені 12 лікарськими засобами, але найбільшим попитом користуються пов'язки, які вдалося наситити цілющими глинами – бентонітом та кремнівітом. На конгресі представлені результати застосування та їх ефективність.
Вітання усім! Мене звати Святослав Микитюк, я із України. Як ви вже зрозуміли, ми знаходимося зараз з вами в столиці Південної Кореї, в місті Сеул, де відбувається 26-й Всесвітній конгрес Міжнародної асоціації хірургів, гастроентерологів і онкологів. І ми представляємо результати нашого клінічного дослідження, яке присвячене використанню сучасних методів для перев'язування різноманітних ран, таких як трофічні виразки, опіки, діабетична ступня, відлежки та інше. В тих випадках, коли раніше лікували діабетичну ступню звичайними методами, відповідно, результати такого лікування були не зовсім задовільні. Але на тепер, на щастя, з'явилася можливість використати сучасний засіб у вигляді гідрогелевої пов'язки, яка просочена різноманітними лікарськими засобами, а є різновид пов'язок з додаванням цілющої глини. Це є традиційний метод лікування різних ран. І на даному слайді ви можете побачити результати отриманих нами результатів.